Всім вітання! Сьогодні ми будемо ловити тайменя. Я постараюсь зловити його і показати на відео тільки одну точку, але ще дві я покажу на мінімапі. Метод ловлі тайменя – це третя швидкість, середина глибини з сітчатою проводкою. Також головне не забувати зніматися з якоря під час ловлі тайменя. Я, звісно, ловлю на топову снасть, ви ж можете використовувати любу, яка зараз вам доступна на вашому рівні. Також бажано мати катушку з швидкістю підмотки 100+, адже риба любить просто вистрибувати з води, через що, відповідно, послаблюється навантаження на снасть і є ризик в такому випадку втечі риби. Тому катушка з швидкістю підмотки 100+ вам пригодиться для ловлі тайменя. Використовуйте середні блешні з гачком 6.0, бажано мати X-серію, її найлегше заполучити, це перебуваючи 30 днів на водоймі Сент-Круа безперервно. Може також підійти миша з гачком від 5.0 до 7.0.
Далі в самому кінці я вставив ще два скріншота двох інших точок, де може ловитися таймень.